Пане Дмитре, от ми так з вами гарно, логічно підходимо до наступного питання, тому що ви почали говорити про допомогу від Сполучених Штатів Америки. І безпосередньо з'явилася інформація вночі, моніторила, що видання Financial Times повідомило на основі декількох українських і американських чиновників анонімно, що упродовж декількох місяців якраз під егідою Сполучених Штатів Америки ми отримуємо відповідну інформацію щодо важливих об'єктів, включно енергетичних, на території країни-агресорки Російської Федерації. Нібито США допомагають Україні завдавати ударів по російських енергетичних об'єктах. У такий спосіб Вашингтон і Київ хочуть знизити економічний потенціал Росії, змусити Путіна до переговорів. Ну і завдяки розвідданим з Америки Україна змогла бити далеко вглиб Російської Федерації по її енергетичних об'єктах. Тут варто згадати, що максимально, якщо не помиляюсь, дрони долітали на довжину 1700 кілометрів від України і атакували НПЗ на території Російської Федерації. От, пане Дмитре, як ви думаєте, чи вплине це на дипломатичні зусилля в плані того, що, знаєте, чи в Кремля з'явиться чергова якраз відмовка з приводу того, що от через це ми не будемо сідати за стіл переговорів, чи, можливо, знаєте, Росія і так, як ми бачимо, не проявляє ніякої ініціативи домовитися про мир. Чи буде це причиною, чи ні? Хочеться почути вашу думку.
Я думаю, що ніякої причини там щодо відмови це точно не буде. І, скажімо так, як привід використати Путін і Кремль можуть все, що завгодно. Да? Тобто, і ми це бачили вже неодноразово. Тобто, заявити, ах, як так, якщо американці дають вам розвідувальні дані, то це не може бути їхні зусилля там спрямовані на мир, ми не будемо сприймати. Сказати це, ну, можуть вони це сказати. З іншого боку, вони і раніше це робили. Да? Тобто, і тому, як на мене, це ну, абсолютно не той чинник, про який слід говорити. Так само, як і взагалі наслідки від ударів по російських НПЗ на глибині території, те, що про що Зеленський говорив, що до 20% дефіцит бензину, і це, до речі, підтверджується кадрами з території Російської Федерації і тим фактом, що вони припинили торгівлю, експорт бензину, натомість імпорт із Білорусі та Китайської Народної Республіки перестали обкладатися там митами, да, з ними. Тобто, як на мене, це ну, той аргумент, що що не є справжнім. Росія та Путін, вони налаштовані на війну до переможного кінця і всупереч логіці, всупереч там здоровому глузду. І тому такі аргументи вони будуть використовувати як коли хочуть, але поки що ми бачимо, що насправді Путіна є бажання зберігати, ну, навіть не поки що, це завжди буде, що імітувати там готовність до переговорного процесу задля того, аби американці не вводили санкції та не додаткових, та не допомагали Україні, да, не розширювали, ну, зараз йдеться про продаж зброї через механізм PURL європейцям для України. І це абсолютно так і буде продовжуватися. Те, що вони зараз говорять про те, що імпульс від переговорів на Алясці закінчився, ну, вони вимушені про це сказати зрештою. Але сама от на швидкоруч, от зараз після цієї Нобелівської премії, яку Трамп не отримав, Путін раз одразу ж включився. От там нічого там не розуміють ці Норвегії, Швеції, от несправедливі. Да? Тобто все рівно весь час зачепитися за щось, аби імітувати добру волю, вони будуть повертатися і до цього, і нічого не тут, ніяких моральних пересторог у цієї сволоти немає.
Пане Дмитре, наостаночок хочеться у вас запитати з приводу провокацій, які створює Росія. Естонська прикордонна служба тимчасово закрила стратегічно важливий відрізок дороги на кордоні з Росією, відомий як Саатсеський чобіток. Причиною стало надзвичайно незвичне активне пересування і скупчення озброєних груп, які не належали до російської прикордонної служби, ну і що створило пряму загрозу безпеці Естонії. Про це повідомила естонська громадська телерадіомовна корпорація. І от цікаво дізнатись вашу думку, чи може це бути, знаєте, такою тестовою акцією, як випробовування реакції НАТО чи прикордонних служб Естонії, а не своєрідна, знаєте, реальна така підготовка до вторгнення, можливо, з боку росіян?
Я думаю, що поки що так, це дійсно тестові такі провокації, яких насправді їх безліч.
І лідер України також подякував всім людям, українцям, які фактично цілодобово включно відновлюють постачання електрики після російських ударів. Багато зроблено було в Києві, на Київщині, у східних областях. Через російські обстріли значне ускладнення відновлення було на Харківщині, на Донеччині та Сумщині. Включно росіяни завдали удару цієї ночі по Одесі. Це був цілеспрямований удар по критичній інфраструктурі. Значну частину дронів вдалося нам збити, але, на жаль, не всі. Були ураження енергетики в Одесі. Робиться все максимально для ремонту, для відновлення електропостачання.
От тож бачимо, що всі стараються в найкоротший термін допомогти нам з вами, українцям. Це і включно різні служби, і ДТЕК, і загалом Укрзалізниця. Ми розуміємо, що наскільки потужні обстріли робить Російська Федерація по енергетиці нашої держави, але потяги затримуються буквально на півгодини. Це дійсно вау, тому що наші люди адаптовані, на жаль, до тих реалій, які диктує Російська Федерація. Якщо таке влаштувати, уявіть собі, в європейських країнах, просто яка паніка в них буде, вони не будуть знати, що робити, будуть питати порад у України, тому що ми знаємо, як це і як загалом Росія обстрілює Україну. Українці знають, де шахед, звичайний, де реактивний, де ракета летить. Ті, хто живуть в прифронтових областях, вони знають, відрізняють артилерію, артилерійський обстріл від мінометного обстрілу. На жаль, знову ж таки, вимушено ми це все знаємо. Не хотілося б, але це все диктує Росія. Що ще сказав лідер України в своєму вечірньому відеозверненні? Далі давайте послухаємо.
Перш за все, я хочу подякувати всім нашим людям, які фактично цілодобово відновлюють постачання електрики після всіх цих російських ударів. Багато зроблено в Києві, на Київщині, в східних областях. Через російські обстріли значно ускладнене відновлення на Харківщині, на Донеччині, Сумщині. Росіяни завдали удару цієї ночі по Одесі. Це був цілеспрямований удар по критичній інфраструктурі. Значну частину дронів вдалося нам збити, але, на жаль, не всі, були ураження енергетики в Одесі. Робиться все максимально для ремонту, для відновлення енергопостачання. Я очікую на доповідь щодо цього після 20-ї години. Сьогодні було вже кілька важливих міжнародних розмов, і саме енергетика. Енергетика – це ключові речі. Детально працюємо з нашими партнерами, щоб було достатньо підтримки. Будуть перемовини ще цими днями. Це питання про обладнання, яке ми накопичуємо у резерві на зиму, а також зараз використовуємо в громадах, там, де це потрібно. Також про необхідні фінанси, звісно, ще ППО. Тільки системи ППО, коли їх достатньо, гарантують захист. Ми працюємо, щоб були ракети для систем. Я говорив з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом дуже детально щодо енергетики, щодо можливості посилити ППО.